Постраждали пасажири. На Прикарпатті п'яний водій влетів у напівпричіп вантажівки. Дорожньо-транспортна пригода трапилась в Городенці. двадцятидев'ятирічний керманич легковика порушив правила обгону. Відтак зіткнувся із задньою частиною напівпричепа вантажівки. Внаслідок цього до місцевої лікарні потрапили двоє пасажирів автівки.
Йдеться про мешканців Городенківської територіальної громади та Городенки дві тисячі третього та дві тисячі шостого років народження. Поліцейські перевірили водіїв на стан сп'яніння. Водій Ford Focus перебував за кермом у стані алкогольного сп'яніння. Результат два і шістдесят чотири проміли алкоголю у крові. За даним фактом, слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої з позначкою один Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами у стані сп'яніння.
Прикарпатські правоохоронці вкотре закликають водіїв відмовитися від ризикованих маневрів, не сідати за кермо на підпитку та не порушувати П Д Р.